Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас друге травня. І, скажімо так, настрій не дуже хороший. З двох причин. Перша — це наша Ізольда не опоросилась. Мабуть, у неї е, хибна, хибна вагітність. Як мені в коментарях написали, ми вже з цим сталкувалися, у нас вже таке було. Коли в нас була перша свиноматка, вона, в неї була така хибна вагітність, вона і здорова була, поправлялась, і е, вим'я почала відбивати там за пару тижнів, але поросят не було. Коли ми її зарізали, вона була пуста. Ну, зарізали, звісно, через місяць після того, як вона мала опороситися. Так же само от Ізольді, сьогодні друге число, в неї там десь двадцять четвертого, я колись відео знімав, молоко наче почало появлятися, була надія, що вона, що вона вагітна, що вона приведе поросят, але, але нічого не привела. Ну, нічого страшного, ми не запускаємо руки. А друге, це ось з тридцятого на перше нас е, москалі привітали нічними обстрілами. І не буду говорити, всі новини бачите, всі бачили, де в Дніпропетровській області, куди що прилетіло, хто що постраждав. Я, ми проживаємо рядом з село біля того місця. То у нас в селі трохи є пошкодження, у нас вдома є пошкодження, але це таке, поправи, поправиме. От, так що всім мирного неба над головою. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення. Всім добрий вечір. Ой. Ми з України. <clears throat> Сьогодні у нас друге травня, п'ята година вечора. Я у батьків, попорався вже. Поросята їдять, водичка, гранули. Всі дівки вже повечеряли, доїдають. О. Ну і ось наша Ізольда. Як бачите, вона вже не в станкові. І як бачите, вона без поросят. Е, ну, виходить, що, напевно, хибна вагітність. Не знаю, або може парвовірус, але може якісь мумійовані е, родилися б, але якщо на ранніх стадіях би було, вона б гуляла. От, вим'я б не відбивала. Ну, я не знаю, як зараз це констатувати. Я не фахівець, я не ветлікар. Але що маємо, те маємо. Колись у нас було на наших початках також е- цей, хибна вагітність у свинки. Це сама перша ще свиноматка, яку ми оставили, щось там, вона вроді не гуляє і здорова стала.
От, і все. Час пороситися нема. Коротше, місяць почекали. Думали, може, неправильно посчитали. В итоге зарізали, нічого в ній не було. От, мені в коментарях писали, що, можливо, це хибна вагітність. Ну, сподівалися на краще, але що маємо, те маємо. Покормив, почистив, е, убрав станок, перекрутив поїлочку. От. Ось у наші пацята малі. От. Ну так, в принципі, все добре. Е, ці малим, е, получається, двадцять три дня, примерно, плюс-мінус. Вони, по-моєму, дев'ятого числа народились. Я вже в цих числах попутався. От, ну, а такі ось е, справи. Цих будемо відлучати, не знаю, через тиждень. Скоріш за все, ми мілку залишати не будемо. Скоріш за все, ми її уберемо. От. Е, поросята такі трохи не, не той кондиції, якоїсь би хотілося. Але що маємо, те маємо. Е, запоносили десь дванадцятий день, дванадцятий чотирнадцятий, я не пам'ятаю вже, який день ми їх прокалювали. Желізо, все як положено. Ну, зараз вроді тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Але трохи, трохи відстали. І відстали добре. Деякі нормально, кого пронесло, а деякі, воно, бачите, трошки худощаві. Але нічого, всі поросята залишаться у нас вдома. Ну, є такі хороші кабанці, є е, поменше. Всі у нас залишаться вдома, всі на откорм, бо підрізаємо тих, вже трьох зарізали. Цих уже скоро теж треба буде підрізати. От, їм. Ой, якого їм? десятого чи дев'ятого шість місяців буде. Да, вона должна була, по-моєму, тринадцятого жовтня родити. Е, а родила десятого чи дев'ятого. Це листопад, грудень, січень, е, е, лютий, березень, квітень. Чи ні? Коротше, чи ноябрь. Получається, ні. двадцять дев'ятого сентября оця народила, шостого квіт, цього жовтня та народила, і через місяць, да, це ноябрь, їм буде шість місяців тільки. Бо думаю, вроді в апрелі читав було п'ять, в маю не може бути сім, чи, чи, ну да, сім. Коротше, їм буде шість місяців. Це ось їхня мамка. Вона сразу прийшла в охоту. Ну да, виходить, вона народила їм п'ять місяців, відлучка буде, їм буде шість. Напевно, залишимо одну свинку. Е, я не пам'ятаю, де вона. Воно, по-моєму, вона. Вона вже була в охоті. Скоріш за все залишимо, але може не залишимо. Подивимося. Бажання є, але будемо дивитись. Е, ці два кабанчика у нас в хазяйстві залишились. Е, по Ізольді По Ізольді вона піде на м'ясо. Будемо її убирати. Е, якщо все нормально, дасть Бог, там десь в двадцятих числах травня ми її уберемо. Ну, собі там на ковбаси, на якусь, може, тушонку, бо тушонка закінчилась вже. О, то й таке. От. Поросята жохані. Хто новини дивиться, у нас було дуже так не, не, не тихо тридцятого числа в регіоні. Ну і ми трохи, трохи пострадали, ну, там профліс повигинало таке. Ну, то таке діло, поправіме. О, так що такі справи, до поросят заходиш, вони жохаються, як не знаю хто. Да? Ну, зараз уже більш-менш, а то, да, бецики, нормально. Так, на сьогодні все. Такий коротенький відос е, за наших кабанців, що вони, як вони. Все добре, працюємо. Е, все нормально. Той сарай показувати не буду, там потихоньку вирізаємо свиней. Якщо цікаво, буду знімати забої, важити. То таке. В середньому десь тушка дев'яносто п'ять кілограмів виходить. Плюс-мінус. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.